Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В ОВА підтвердили інформацію про удари та заклики перебувати в укриттях. Було чутно в Хмельницькій області. Залишайтеся в укриттях, бережіть себе і своїх близьких. Йдеться у повідомленні. Повітряні сили пишуть, знищено 13 із 13 крилатих ракет над Україною вночі. Цього разу росіяни спрямували атаку на військовий аеродром у Хмельницькому. Льотну техніку встигли вчасно відвести, хоча прильоти були. За даними телеграм-каналів, залпи цієї вночі також відбувалися і зі сторони Білорусі. В той же час Збройні сили РФ почали використовувати аеродром у Північній Осетії для ракетних атак по Україні. На супутникових знімках Planet Labs видно, що російська армія перекинула борти стратегічної авіації. Зокрема, минулої ночі злетіли Ту-22М3, які запустили крилаті ракети Х-22 по Дніпропетровській області. Що ж, після отримання далекобійних ракетоносцям недовго залишилось. Також зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400, які завдають ударів по Україні, потрібно знищувати на позиціях, звідки вони здійснюють пуски. Ракети С-300 та С-400 є загрозою, і найкращий для нас варіант – знищувати їх на позиціях, звідки вони завдають ударів. На сході це до 150 кілометрів, сказав він. За словами Ігната, те, що російська армія дедалі частіше застосовує ракети С-300 та С-400 для завдання ударів по наземним цілям, свідчить про те, що у РФ мало балістики. За даними розвідки, у ворога залишилося менш ніж 100 ракет «Іскандер». Таким чином він використовує потенціал С-300. Цих ракет багато на складах, бо РФ сама їх виробляє. Щодо С-400, то, за словами речника повітряних сил, це новий комплекс, яким росіяни дуже пишаються. Його дальність становить сотні кілометрів, саме тому С-300 та С-400 є загрозою, наголосив Ігнат. Ігнат зауважив, що можуть з'явитися незабаром і іранські ракети, що ці питання уважно вивчаються розвідкою та відповідними фахівцями, і небезпеку від поглиблення співпраці між Москвою та Тегераном ми розуміємо і не применшуємо. Всі вже чули про 2400 іранських БПЛА, які ймовірно будуть поставлені Тегераном в Росію. Тепер йдеться і про балістичні ракети з дальністю до 300 кілометрів та до 700 кілометрів. У відповідних кабінетах вся ця інформація є і вона ретельно вивчається, зауважив Юрій Ігнат. Звичайно, це нова загроза. Якщо боротися з дронами, ми вже навчилися і успішно знищуємо іранські дрони камікадзе та російські БПЛА типу «Ланцет» та інші, то балістика – це зовсім інша справа. Балістичні ракети летять, по суті, з космосу, зі стратосфери, тож наразі ми не маємо ефективних засобів боротьби з ними, крім знищення цих ракет на стадії запуску. Тож сьогодні ми потребуємо далекобійного озброєння для виконання цих завдань.
Відповідаючи на запитання українських та закордонних журналістів щодо можливостей іранських ракет, полковник Юрій Ігнат зазначив, що наразі точних відомостей про це поки що немає, але ці ракети виготовлені не так давно, то цілком ймовірно, що у процесі їх виробництва були задіяні вже сучасні технології. Втім, додав офіцер, виготовлялися вони у тому числі за ще радянськими технологіями, переданими Ірану Росією. В будь-якому випадку російська ППО готується до нового виклику, і наші фахівці в подальшому намагатимуться збивати все, що ворог застосує проти України та об'єктів на нашій території. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.